Всіх вітаю! Сьогодні попала в ремонт консоль з такою несправністю. Не хочу оновлюватись та пишу помилку 802 F1 F9. В таких випадках це означає проблеми з WIFI. Або з його живленням, або вийшла із строю мікросхема WIFI. Давайте ремонтувати. І так, консоль розібрали. Тепер необхідно зробити заміру опіру на живленню WIFI. Як ви бачите, короткого замикання нема. Тобто проблема, скоріше за все, мікросхеми, яка формирує живлення WIFI модуля. Як це перевірити? Просто зараз необхідно подати живлення від блоку питання. Під'єднуємо. Як ви бачите, виходу нема. При тому, що вхід є. Тобто проблема дійсно в цій мікросхемі. Приступаємо к ремонту. І так, давайте тепер перевіряти напругу після заміни мікросхеми. На вході дежурка є, а на виході? На виході є напруга. Тобто дійсно була проблема в цій мікросхемі. Все, тепер можна збирати назад і перевіряти повністю консоль. Після ремонту консоль оновилася, геймпад по Bluetooth працює. То дійсно була проблема в цьому. А з вами був VR service. До побачення.